Фармадол таблетки від головного болю.
Прозоро та ефективно вже в квітні стартує третій етап впровадження електронних рецептів на ліки. Цього разу е-рецепт стане обов'язковим для всіх лікарських засобів, що підлягають відпуску лише за рецептом лікаря. Антибіотики та наркотичні препарати відпускають за електронним рецептом з минулого року. Тепер до них додаються гормональні, у тому числі протизаплідні препарати, препарати для лікування серцевих хвороб, антидепресанти, навіть деякі вітаміни, знеболювальні та деякі ліки від кашлю та застуди. У Мінздоров'я запевняють, медична система тепер готова до повномасштабного застосування е-рецептів.
Рецептурні препарати і так відпускаються за паперовими рецептами. Ми додаємо лише електронний інструмент, як той, який буде зручний і для лікаря, і для пацієнта. А для чого це робиться? В тому числі, тому що це є одна із вимог європейських директив, і на шляху вступу України до Європейського Союзу ми маємо забезпечити контрольованість обігу рецептурних препаратів.
Скористатись е-рецептом можуть усі пацієнти, які мають мобільний телефон, незалежно від технічних характеристик. Адже все, що потрібно показати в аптеці, це код, який надходить смс-повідомленнями. Але в умовах війни у МОЗ вирішили зробити перехідний період і виключати повністю паперові рецепти поки не будуть.
Є форма бланку паперового рецепта, є вимоги щодо його оформлення, все залишається чинним, тобто якщо немає технічної можливості або за рішенням пацієнта, пацієнт може отримати паперовий рецепт, це, власне, умова перехідного періоду. Безперечно, коли завершиться воєнний стан, коли буде більш сприятлива ситуація, ну, ми будемо приймати рішення щодо е, взагалі завершення дії паперових рецептів, повноцінний перехід на електронні.
Щоби отримати призначення в телефоні, необхідно обов'язково звернутися до фахівця. Навіть якщо у вас немає сімейного лікаря, виписати е-рецепт може лікар будь-якої державної, комунальної чи приватної клініки та приватний лікар. Але всі вони мають мати договір із Національною службою здоров'я. Також і пацієнт має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. На практиці це працює дуже просто, пояснює сімейна лікарка Ірина Волошина.
Якщо ви прийшли до гінеколога і вам потрібен рецепт на антибіотики, то не потрібно від гінеколога йти назад до сімейного лікаря за випискою цього рецепту, а той лікар, який безпосередньо вас лікує, консультує і мусить виписувати повністю усі рецепти, які вважає за потрібне.
Широке впровадження е-рецепту суттєво зменшить і випадки самолікування. Так це працює в цивілізованому світі.
Ми говоримо взагалі про якість надання медичних послуг. І я б одразу хотіла звернутися до тих людей, знаєте, хто лікується в таких незрозумілих якихось клініках, от вам список препаратів, йдіть і купіть його в аптеку. Насправді це дуже небезпечно, і я завжди попереджала і своїх пацієнтів, і продовжую це робити, тому що жодної відповідальності, коли ви отримуєте такий список, власне, той фахівець не несе. Тобто там не видно, кому ці препарати були виписані, коли, хто це виписав. Такий список може написати будь-хто, та, навіть не медичний працівник.
Ще одна з переваг е-рецепту – це те, що лікар не має права вказувати торгової назви чи бренд ліків, а лише діючу речовину. Надавши код призначення, провізор аптеки запропонує ліки на вибір і які будуть пацієнту по кишені. Лікарка підсумовує, що завдяки прозорій цифровій медсистемі вона та її колеги зможуть надавати медичну допомогу ще швидше та ефективніше. Відтак, крім ліків з переліку рецептурних препаратів, деякі таки відпускатимуть без рецепта. Йдеться про препарати проти головного болю, кашлю та деяких вітамінів.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.